З минулого в майбутнє пливе невпинний час, а колесо історії верта минуле нас. Крутись, крутися, колесо, гортай же сторінки незнаного літопису крізь долі і роки. Озирнись, озирнись, мить пройшла, обертається кругом земля, обертається.
Спливе час в історію, навічно роки, десятиліття вдалину летять, а ми всі земляни пересічні озираємося назад, крутимо наше колесо історії, пригадуємо окремі історичні події, які відбувалися ось цими серпневими днями у різні історичні епохи. Герой нашого першого сюжету ось він. Мужній, поставний Петро Калнишевський, останній кошовий атаман Запорізької Січі. В 1775 році Катерина, царюючи вже понад 10 років, зрозуміла, що їй не потрібна Запорозька Січ, і тому повеліла її зруйнувати. Війни з турками були закінчені, Крим невдовзі був Російською імперією анексований, а оті козаки створювали постійну загрозу своїми вільнолюбними настроями. Так і диви, що якийсь бунт піднімуть проти російської імператриці. І тому саме цими серпневими днями 1775 року і була зруйнована Запорозька Січ за повелінням Катерини II. Ну а що ж Петро Калнишевський? Звісно, його доля була тісно пов'язана із Запорозькою Січчю. Він був, нагадаю, останнім кошовим отаманом Запорозької Січі. На той час уже Запорозька Січ являла собою цілу фортецю, ціле містечко із своїми, як то кажуть, атрибутами. Була в них церква Покрови, тому, власне кажучи, і започаткувалося свято козаків у День Покрови. За старим стилем це було 14 жовтня. Ось такою за реконструкцією можна уявляти хату, де жив Петро Калнишевський. І що ж, його арештували. І за вказівкою Григорія Потьомкіна, а Григорій Потьомкін був фаворитом, коханцем, улюбленцем і полководцем за часів Катерини II, його запроторили на Соловки. Отож Петро Калнишевський опиняється на Соловках у чоловічому монастирі Соловецького монастиря. Чудові там картини, чудова там природа, а оце озеро, на березі якого і стояв чоловічий монастир, називається Святе озеро. Наскільки там чудові краєвиди, а ще й білі ночі, можу засвідчити особисто. У 90-х роках минулого століття мені пощастило там побувати, і це на довгі роки моїх навіть наступних якихось мандрівок стало однією з найцікавіших моїх поїздок із найкращими, найбільшими, найяскравішими враженнями. Отож, на Соловках Петро Калнишевський перебуває з 1775 року. У 1801 році його помилував імператор, син Катерини II, якої вже не було, і Потьомкіна вже не було, Павло І, з тим, що він може їхати тепер куди завгодно. Але Петру Калнишевському було вже багато років. Хоча історики коливаються, коли він народився, навіть немає точної дати, чи в 1690-му, чи в 1710-му. Але за будь-яких цих цифр на початку 19 століття йому вже було 80, а може 90 років, тому що, повторюся, історики точної дати його народження не знають. Він відмовився від запропонованої милості, залишився доживати на Соловках віка, і таким чином там він і помер. Досліджували його могилу уже у 90-х, на початку 2000-х років, і таки визначили, що точно це Петро Калнишевський, але вік йому був не 100 років, а менше. Ось на цій світлині українці біля пам'ятника Калнишевському у Соловецькому монастирі. Це 2008 рік. Як там сьогодні, звичайно, я цього знати не можу. А в його рідному селі Пустовійтівка, нині це Сумська область, де народився Петро Калнишевський, земляки йому теж встановили пам'ятник. І, як видно з цієї світлини, напевно, у пам'ятні дати українського календаря, а також пам'ятні дати біографії Петра Калнишевського проводять там заходи національного українського спрямування. Так ми пам'ятаємо останнього кошового отамана Запорозької Січі Петра Калнишевського. Він пізніше був беатифікований, тобто канонізований, занесений до сонму святих Православної церкви України, як ми сьогодні кажемо. 1914 рік, і у Львові утворюється вільний легіон українських січових стрільців. В народі їх пізніше любовно називали усусами. У центрі цієї фотографії, а це бойова управа українських січових стрільців, перебуває Кирило Трильовський. Він був натхненником і організатором цього легіону українських січових стрільців. Крайній праворуч стоїть Лонгин Цегельський. До речі, прадід Олега Тягнибока, який сьогодні очолив Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Так от Лонгин Цегельський у 1918 році у листопаді проголошував створення хай молодої, хай недовго проіснувавшої Західноукраїнської Народної Республіки. Ну, словом, у цій родині ми бачимо тяглість українських національних традицій. Ну, а тоді Легіон українських січових стрільців Зарекомендував себе у Першій світовій війні, яка невдовзі почалася, у найвищих, у найкращих своїх якостях. Цікаво, що петлиця на формі українського січового стрільця мала жовто-блакитне забарвлення. Ось такою ми можемо уявити була форма або однострій українського січового стрільця. На кокарді зображений фрагмент герба Галицько-Волинського князівства, адже герб Галицько-Волинського князівства був ось такий, як ми бачимо на оцій світлині. І, відповідно, і прапори українських січових стрільців також мали відголоски отої давньої славної історії Галицько-Волинського князівства. Гора Маківка, 1915 рік. Там невмирущою славою покрили себе українські січові стрільці. До них з їхніх лав вийшли Євген Коновалець, Олена Степанів, інші видатні борці за українську справу, якими вони стали у 20-30-х роках, а в молодості вони виховувалися в легіоні українських січових стрільців. Їхній головний убір називався Мазепинка. А тут ось на цій світлині бригада Залізної сотні, можна сказати, так званої Національної гвардії, яка охороняла Українську Центральну Раду в 1918 році у Києві. Але українські січові стрільці – це не просто війна, це не просто постріли і бойові подвиги. Величезний пласт культури залишило по собі українське січове стрілецтво. І пісні, і цілий словник, і картини, музика, свої звичаї. «Ой, у лузі червона калина похилилася» – це одна з перших стрілецьких пісень, написана ще в 1912 році. Знамена українських січових стрільців підхопили потім бійці Української повстанської армії. Ну, а українські січові стрільці стали також і одним із найбільш пізніше боєздатних частин армії Української Народної Республіки. 110 років виповнюється у нинішньому серпні такому явищу, як українське січове стрілецтво. Пам'ятаємо, друзі, це славні сторінки нашого українського літопису. 1921 рік, середина серпня, і в Берліні утворюється комітет допомоги голодуючим в Україні. Повторюся, 1921 рік. Довгими роками радянська влада, а ми про це дізналися відносно недавно, приховувала всі голодомори. Але якщо сьогодні про голодомор 32-33 року ми так трохи вже дізнаємося більше відомостей історичних, то коли ми говоримо про 1921-22 роки, то тут у нашій історичній пам'яті, можна сказати, така діра, про яку суть якої ми знаємо мало. Так, тоді справді був голод, була справді посуха, був справді неврожай. Але чомусь увесь світ знав тільки про голодуючих Поволжя. Радянська влада спрямувала саме туди і допомогу, яку таки надавали більшовицькій Росії інші країни. А про те, що голодував південь і схід України, ніде було ані чичирк. За найменшими, за найскромнішими даними загинуло тоді до мільйона українських селян. Але, напевно, їх було більше, але ніхто ніколи вже цифру точніше не скаже, тому що пройшли роки, статистика практично не велася. Ну, ось, наприклад, у газеті було звернення до селян нині, тоді Миколаївської губернії, в зв'язку з тим, що для того, щоб врятувати голодуючих, треба забирати цінності у церквах. І так воно і робилося. У свідоцтвах також із часом заборонили писати про смерть у свідоцтвах причини смерті. І ось дивина, ось таке свідоцтво, яке збереглося в архівах українських. Тут на диво написано правду, свідоцтво о смерті, а уже на цій світлині написано чорнильною ручкою «істощеніє». Тобто, по суті, людина померла від голоду. Листівки, випускали ось такі листівки, але їх випускала не радянська влада, їх випускали, скоріше, українці в діаспорі в Україні, які в Західній Європі, які перебували в Німеччині, Чехословаччині, в інших країнах, які емігрували після жовтневого перевороту із Російської імперії. І таким чином багато тих світлин, які ми думаємо, що вони датуються 32-33 роком, це були світлини саме 21-22 року. Пізнаваймо, друзі, нашу історію, яку від нас приховували десятки років. 18 серпня 1941 року на Дніпрогесі підривається гребля. Довжина цього прориву була 165 метрів, хоча вся гребля мала довжину близько 700 метрів. Довгими, знову ж таки, роками і десятиліттями нас переконували в тому, що Дніпрогес підірвали німці, і які ж вони нехороші. Так, це справді були нацисти-окупанти і звірі по відношенню до слов'янського населення, але греблю підірвали НКВДисти. Навіщо це було зроблено? Ставка Верховного Головнокомандування вважала, що якщо підірвати греблю, то німці не так швидко форсують Дніпро і будуть далі окупувати Україну, адже, нагадаю, серпень 41-го року німецька армія стрімко просувається на схід.
Прорахувалося радянське командування. Ну, по-перше, на стан 18 серпня 41-го німці вже були на лівому березі Дніпра. По-друге, нікого перед вибухом не попередили. А там нижче по течії були плавні. У плавнях люди не тільки вели своє господарство, там зосередилося десятки тисяч людей, які бігли, тікали від німецької навали із заходу, і там вони в плавнях якийсь час перебували. Тобто десятки тисяч людей тоді загинули, не кажучи про те, що на самій греблі в той час перебували частини Червоної армії, а також частини Червоної армії, які були нижче по течії Дніпра. Та хвиля, яка рушила після підриву греблі, просто змивала все на своєму шляху. І сьогодні теж не можуть історики сказати точно, скільки тоді людей загинуло, чи 10 тисяч, чи 40 тисяч, цього невідомо. Повторюся, це були і мирні жителі, жителі, які бігли від німецької окупації на схід, на ще не окуповані частини Радянського Союзу, а також і значна частина бійців і командирів Червоної армії. Але вся прикрість у тому, що в 41-му, ще тому ж таки році німці взялися відновлювати греблю, і вже в 42-му році навесні у Запоріжжі було світло, ходили трамваї. І ось такий вигляд мала вже відбудована німцями гребля на весні 42-го року. Вони зуміли навіть скласти два генератори, яких не встигли наші знищити або вивезти зі собою. В 43-му році німці вже змушені були думати, що робити з греблею. І стали знову її мінувати, вона була знову підірвана вже справді таки німцями. І тоді вже відбудовували її радянські люди. І перший струп Дніпрогес після війни пустили у 1947 році, а друга черга Дніпрогесу стала до роботи у 1950 році. Ось так я коротенько схематично описала історію Дніпрогесу часів 41-го, кінця 40-х років. Тихий океан, 1945 рік, ще триває Друга світова. Адже вона не закінчилася у травні 45-го, як ми довгий час думали. Тоді японські війська 15 серпня ще капітулювали у Маньчжурії, але на територіях Курильських островів і на нижній половині, ми б сказали, південній половині острова Сахаліна вони чинили запеклий опір. Вступили у війну із японцями радянські війська, як і було обумовлено на Потсдамській конференції в Берліні того ж таки 45-го року. Ну що ж, трапилося так, що мілітаристи, звичайно, японські зазнали поразки. Я трошки забіжу наперед і скажу, що ось на цьому лінкорі Міссурі, а це американський лінкор, ну, велике, велике озброєння американське, було підписано акт про беззастережну капітуляцію Японії.
З боку Радянського Союзу його підписав українець Кузьма Дерев'янко. Це трапилося у вересні, я трошки забігла наперед, ми на цьому пізніше зупинимося детальніше. Але Кузьма Дерев'янко був справді правдещим українцем, гідною людиною, знав японську мову, і саме йому Сталін, ну а хто ж іще, і доручив підписувати отой акт про капітуляцію, і тим самим, доручивши йому це, Сталін підписав Кузьмі Дерев'янку смертний вирок. Чому? Ми про це розповімо в наших наступних передачах. А сьогодні пам'ятаємо, що фінальну крапку у Другій світовій війні, трапилося це вже у вересні 45-го року, поставив українець генерал Кузьма Дерев'янко. У 1961 році Берлін розділила ось така чорна лінія, як ви бачите на карті. Це була збудована Берлінська стіна. Нагадаю, що тоді Берлін таки перебував під, я б сказала, окупацією чотирьох країн ще від часів Другої світової: Радянського Союзу, Франції, Великобританії, Сполучених Штатів. І Хрущов вирішив відділитися від Західного світу Берлінською стіною. На цій світлині східно-німецький воїн допомагає подолати цю дротяну стіну маленькому німецькому хлопчику. На цьому Радянський Союз не зупинився. Будували серйозно, спеціальною технікою і дуже швидко. Буквально за кілька днів спорудили кілька сотень кілометрів довжини цієї стіни, а висота її була 3,5 метри. Це ще один приклад залізної завіси, яку самотужки, добровільно будував Радянський Союз між вільним світом і радянськими людьми. За цей час, як свідчить статистика, кілька сотень людей, прагнучи перейти цю стіну, перейти з Східного Берліна в Західний, були вбиті. Але багатьом і вдалося перебігти чи підкопами, які робили під стіною, чи якимось іншим чином, тікаючи від отого вільного, демократичного радянського світу, який будував Радянський Союз у ГДР, Германська Демократична Республіка, як ми довгими роками коротенько називали Німецьку Демократичну Республіку, і у Східному Берліні була та стіна. Але, врешті-решт, все має свій кінець. У 80-х роках, кінці 80-х років, коли у Європі вже почалися рухи демократії, свободи, німці не витримали, і вони, коротенько так скажу, таки зламали ту Берлінську стіну. Ось тут ви бачите екскаватор, який рушить стіну.
Перед цим на тлі Бранденбурзьких воріт. Ось такий вигляд мала ця стіна. Як ми бачимо, серп і молот, один із знаків Радянського Союзу, тут закреслений. В 63-му році у Берлін прибув американський президент Джон Кеннеді, засвідчуючи свою повагу західним берлінцям.
Вільна людина, з гордістю заявляю: я берлінець.
I take pride in the words, Ich bin ein Berliner.
Отже, не свобода – ознака радянського світу. В 1987 році у Берлін прибув вже інший американський президент Рональд Рейган. І також на тлі тих же Бранденбурзьких воріт і Берлінської стіни сказав: «Та знесіть ви нарешті цю Берлінську стіну», що і сталося. І ось берлінці піднімаються на цю стіну, вона водночас уже і руйнується, і сьогодні залишилося кілька фрагментів для історії, для музейної справи цієї Берлінської стіни. Який висновок, друзі, із цієї історії? Адже Берлінська стіна простояла 28 років, була зруйнована вона в листопаді 1989 року, а в 90-му році дві Німеччини, Східна і Західна, об'єдналися в одну німецьку державу, Федеративну Республіку Німеччина, яка сьогодні є однією з найпотужніших країн світу і в економічному, і в воєнному плані. А висновок такий, що всі стіни, які штучно будуються між народами, рано чи пізно будуть зруйновані. Ця тема дотична до іншої, про яку ми зараз згадаємо. 14 серпня 1980 року у Гданську на корабельні починається страйк, на який вийшли 17 тисяч працівників цієї корабельні. Тобто раніше називали такі підприємства верф, де будували кораблі. Люди вимагали свободи слова, звільнення політичних в'язнів, вихідного дня в суботу. Ну і інші там такі політичні, економічні свободи. Очолив цей рух звичайний собі електромеханік Лех Валенса. І відтоді ми починаємо говорити про профспілки, які були названі «Солідарністю». Близько 10 років поляки в цій же солідарності або біля неї боролися за свою державу. В Радянському Союзі ми тоді переживали смерті наших генсеків і без кінця слухали і дивилися «Лебедине озеро». Для наших глядачів молодшого покоління я скажу, що коли помирав генсек по черзі Брежнєв, тоді Андропов, тоді Черненко, то на телебаченні не могли показувати якихось концертів чи навіть звичайних передач виробничих, а показували щоразу балет Чайковського «Лебедине озеро». І тому оцей Ця музика і <laughs> сама назва Лебединого озера стала ніби уособленням отих низки смертей наших генсеків. В середині 80-х до влади прийшов Горбачов, у нас почалася перебудова, гласність, перестройка, перекличка, перестрілка, як тоді жартували в анекдотах. Ну а поляки боролися із солідарністю за свою державу. Солідарність була заборонена, члени її найактивніші змушені були працювати у підпіллі. Лех Валенса сидів у тюрмі. У 83-му році йому присвоюють Нобелівську премію миру. Словом, Польща вирувала. І ось у 1990 році Леха Валенсу обирають президентом Польщі. Ми тільки но говорили про Берлінську стіну, так от на фоні цієї уявної Берлінської стіни Лех Валенса показує переможний знак. Тобто німці, розвалюючи свою Берлінську стіну, подумки дякували полякам за те, що вони здійснили, адже Польща і Німеччина межують між собою, що поляки їх не те щоб надихнули, але якось так підтримали їх морально, додали їм сили і снаги, і впевненості в тому, що стіну і в прямому, і в переносному сенсі можна здолати. У 2014 році Лех Валенса приїжджав в Україну, і ось тут він у касці Європейського майдану зразка 2014 року. Але ми ще не сказали ще про одну особистість, яку замовчували. На цьому фото Лех Валенса поряд із Анною Валентинович. Анну Валентинович, звичайну кранівницю тієї ж таки верфі в Гданську, називають героїною двох народів і матір'ю солідарності. А чому? Вона родом із Рівненської області, народилася ще до війни, переїхала волею Другої світової війни у Польщу і також стала активісткою солідарності. Анна Валентинович згадується поряд з іменем Леха Валенси. Вона загинула в авіаційній катастрофі, яку влаштували росіяни. Ми сьогодні про це можемо казати з деякою часткою впевненості у 2010 році під Смоленськом. Отже, ось так виборювали наші сусіди свою незалежність і своє право на право жити у вільній державі. Ну, треба сказати, що потім історики, політологи, науковці відзначали, що Лех Валенса виявився не таким уже й гарним президентом. Він був активістом, рішучим вожаком профспілок «Солідарність». Ну, а президентство йому вдалося менше. В нього не було відповідної підготовки, не було освіти, не було поняття про те, як діють державні механізми різних гілок влади. Та як би там не було, 5 років свого президентства він відбув з честю. Має він 8 дітей, 4 сини і 4 доньки. І ще, як то кажуть, топче ряст на теренах Польської Республіки. Ось так, друзі, сьогодні ми завершуємо наше колесо історії. А я вам скажу, пам'ятаймо наше минуле, без цього нам важко будувати наше майбутнє.